Лора Олексіївна Рудченко, голова територіального відділення Асоціації платників податків України в Черкаській області. Світлана Михайлівна К. Гонорар.
Юрію Олеговичу, шановні підприємці, представники громадськості, журналісти, колеги, шановне панство. Я радий зустрічі з вами на Черкащині. Це земля Богдана і Тараса, як мене навчили деякі історики. Ось, і ще раз зробили курс в історію, коли їхали з Києва в цей прекрасний регіон, з яким пов'язано багато ключових подій нашої країни і вітчизняної історії, безумовно. Це моя третя поїздка в регіони, і для мене дуже важливо побачити, чим живе регіон, почути вас, подивитися в очі бізнесу, відчути цей драйв і отримати, звичайно, ті питання, які вас сьогодні хвилюють понад усе. Ми сьогодні працюємо в складній ситуації, в якій наша країна ніколи не перебувала. І ми це, ми державні службовці, ви бізнес, просто люди, абсолютно всі переживають ті події, які ніколи не траплялися. Ми проходимо цей шлях перший раз. Хочу вірити і сподіваюся, що все в нас вирішиться правильно, і ми зробимо, як нація, правильні висновки з того, що зараз відбувається, і будемо завжди готові до будь-якого, не хочу казати удару, але до будь-якої такої ситуації в майбутньому. Військові дії, спад ділової активності, падіння промислового виробництва – це те, що зараз є. Загальний спад в економіці п'ять відсотків – це тільки за оцінкою Світового банку. У Черкаській області більшість галузей промисловості показали спад за останні півроку, у деяких секторах до тридцяти відсотків. Це тільки те, що ми бачимо. А ми багато не бачимо, як ви розумієте, у нас приблизно п'ятдесят відсотків економіки знаходиться в тіні. Тим не менше, хочу відзначити злагоджену продуктивну роботу головного управління в Черкаській області. У січні-червні область виконує індикативи бюджетного розпису на сто чотири відсотки. Це дуже великий показник порівняно з тим, що відбувається в інших областях. Відшкодування П Д В зростає. Статистика свідчить про відмову практики щодо сплати податків наперед. Я знаю, що це є критична ситуація, вона болить. Ми потроху відмовляємося від тої практики і робимо все можливе для того, щоб до кінця року у нас дійсно відбулася якась реформа. Інакше нам потрібно буде робити щось з цією проблемою системно.
Не буду відкривати великий секрет. Моє першочергове завдання – це організувати роботу податківців і митників так, щоб бізнес працював в нормальному податковому середовищі і стабільно наповнював той бюджет, який розписаний на цей регіон. Дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Для нас це є шанс нарешті досягнути цього інтересу між бізнесом і державою. Чому я кажу дуже важливо? Тому що сьогодні ми маємо цей унікальний шанс вам щось сказати, а мені вас почути, вам, податківцям. Ми дійсно багато тратимо часу на спілкування із середнім малим бізнесом, із великим бізнесом, із мікробізнесом. От, і намагаємося почути ці проблеми. Проблеми бувають різні, від якогось маленького процесу і адміністрування до супервеликих проблем, такі як треба знизити, знизити ставку єдиного соціального внеску в три рази. Ну, це зрозуміло. Ми можемо ці речі робити тільки за умови злагодженої роботи, як між собою, так і з усіма органами державної влади та, та е, органами місцевого самоврядування. Дуже важливий той тренд, який зараз є, я його обговорюю практично через день з Володимиром Гройсманом, це е, тренд на децентралізацію, от, і тренд на фокус більше в регіони. Вирішальне значення для формування бюджету мають середні підприємства, а їх всього чотирнадцять відсотків від чисельності.
Е, Приємно ще те, що е, в дійсності починають відбуватися зміни, і те, що ті ініціативи, які ви запроваджуєте на рівні міністерства, ми е, їх підтримуємо на рівні області. І це як приклад виконання бюджетних призначень. Сьогодні е, спільна наша робота разом із е, фіскальною службою.